Обговорювати тему звільнення з військової служби під час воєнного стану за сімейними обставинами. Ви дуже часто це запитуєте, тому будемо розбиратися. Але я одразу хочу наголосити, щоб ви не заплутувались, бо ви заплутуєтесь. Не плутаємо тих, хто може попасти під мобілізацію, але він ще не мобілізований, з тими, хто вже мобілізований, кого вже мобілізували, бо це різні речі. Це відео для тих, хто вже служить, кого вже, як ви це називаєте, забрали, кого вже мобілізували. А для тих, кого ще не мобілізували, інша історія і інші підстави. Тому що ті, кого не мобілізували, вони можуть писати заяву про надання їм відстрочки від мобілізації за своїми підставами по закону, по статті двадцять три Закону України про мобілізацію та мобілізаційну діяльність. А тих, а ті, хто вже служить, у них інша історія, в них інший статус. Вони не можуть просити відстрочки від мобілізації, тому що вони вже мобілізовані. Вони можуть писати рапорт про звільнення, про звільнення на підставах, які встановлені зовсім іншим законом. Я вам зараз скажу, але я залишу, вам буде складно це запам'ятати, я вам залишу посилання на цю статтю цього закону тут в коментарях. Дивіться, це підпункт Г, пункт три, частина п'ять статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Тобто, зрозуміли, це не про мобілізацію вже. Ось вас мобілізували, і ви вже починаєте, ну, починаєте регулюватись, ну, грубо кажучи, так, ваші відносини починають регулюватися вже законом іншим, вже про військову службу, грубо кажучи. Тому, тому ті, хто ще не мобілізований, окремо. Багато разів розбирали з вами підстави для відстрочки від мобілізації. Вони схожі з цими, але це трішки різні речі, бо різні статуси. Хочу звернути вашу увагу на те. Я е, зразок рапорту, ну, щоб ви могли якось прикинути, як вам його написати, я опублікувала його в Фейсбуці на нашій сторінці «Вертикаль». Я теж кину посилання на цей допис у Фейсбуці, там фотка рапорту. Ви можете просто скрін собі зробити на всяк випадок, так? Щоб у вас було.
Отже, що таке за сімейними обставинами звільнитися? Що це за такі обставини? Друзі, ви можете писати цей рапорт під час будь-якої стадії проходження вами служби. Справа в іншому. То, що ви складаєте рапорт, ви маєте додати до нього документи, які підтверджують ті обставини, на які ви посилаєтесь. Тобто, якщо це по медичним якимось показникам і так далі, то це мають бути медичні довідки, певні свідоцтва і так далі. Зараз я вам розкажу поступово, так? Сімейні обставини. Перше. Виховання дитини-інваліда віком до вісімнадцяти років. Дуже багато у нас історій з тим, що людей мобілізували, вони не подали заяву про відстрочку від мобілізації на підставі того, що виховують дитину-інваліда і, і так далі, або не зрозуміли, або не подали їй письмо, бувають різні обставини, але їх вже мобілізували і так далі. Тоді ви можете подати рапорт, що ви виховуєте дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років у своїй сім'ї. Для цього вам треба і свідоцтво про народження вже ж прикласти, так, і документи про інвалідність. В мене є відео тут, на цьому каналі. Називається воно, здається, так: «Батько дитини-інваліда, виїзд за кордон, які документи потрібні». Так ось, я там показую довідки і корінці медичні, які потрібні для виїзду за кордон з дитиною-інвалідом. Це те саме можна прикладати і сюди. Тобто ці довідки, вони підійдуть. І реабілітаційна програма і так далі. Тобто ви там подивіться, якщо ви не знайдете, будь ласка, відпишіть в коменти, я пересніму це заново, бо дуже багато того всього питають, я сто п'ятдесят разів його знімала, я просто не знаю, чи витрачати час, чи ви зможете знайти. Так, це перше, дитину-інваліда ми розглянули цю підставу. Інша підстава, вона така сама, як і в двадцять третій статті про мобілізацію для відсрочки, це у зв'язку з вихованням дитини хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні захворювання, онкогематологічні захворювання, Д Ц П, тяжкі психічні розлади, діабет першого типу інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитина, яка отримала тяжкі травми, яка потребує трансплантації, потребує паліативної допомоги, що підтверджується відповідними документами. Тобто ви зрозуміли, так? Посилання, я ж вам сказала, я вам на статтю дам, ви ще раз це все зможете там прочитати.
А, так, хто у нас не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, під час прямого ефіру, бо тоді YouTube бачить відео як корисне, і ми потрапляємо в рекомендації. А, ще одна підстава – це коли у вас є необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною або чоловіком, а також за батьками своїми чи дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком МСЕК. Одну е, хочу зробити тут ремарочку. Ми кілька разів потрапляли на такі питання від військкомату, і вони були цілком обґрунтовані, і ви маєте це розуміти. Якщо у вас хвора свекруха, то, звісно, буде до вас, наприклад, питання, а чого не ваша дружина догляда, е, має доглядати за тією свекрухою, а чого ви маєте звільнитися для цього зі служби? Тобто ви маєте заздалегідь розуміти, що у вас мають бути обґрунтовані відповіді на такі питання, тому що вони постануть. Також у зв'язку з наявністю дружини або чоловіка, а також батьків своїх або дружини, або чоловіка батьків, з числа людей, у яких інвалідність першої або другої групи. Я ще раз роблю вам нотабене, так би мовити, третю групу ми тут не розглядаємо. Третя група – то є робоча група, і з третьою групою навіть люди можуть бути мобілізовані і нести службу, наприклад, в тилу. Тому перша, друга група інвалідності у дружини, у чоловіка, у свекра, свекрухи, тещі, тестя та і у батьків. Зрозуміли? Це є підстава. Так. У зв'язку із необхідністю здійснення опіки над людиною з інвалідністю, яка визнана недієздатною. Одразу хочу зауважити, якщо у вас така ситуація в сім'ї є, то ви про неї знаєте. Якщо у вас такої ситуації в сім'ї немає і ви хочете собі таке щось придумати, щоб то все зробити, знаєте, як зараз буває, не треба вигадувати велосипед, тому що людина визнається недієздатною за рішенням суду, і опіка також призначається за поданням органу опіки та піклування, але в судовому порядку. Тому на, на кшталт такої людини, якщо ви, у вас необхідність здійснення опіки над такою людиною, то у вас має бути рішення суду. Про це, якщо його нема, тут нема що писати. А, так. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за інвалідом першої групи. Знову ж таки, постане питання, що це за людина? Тому що, як я вам сказала, діти-інваліди, батьки, дружина, чоловік-інваліди і так далі, ми вже проговорили, так, по пунктах зараз. А це окремий пункт, значить, це відноситься до інших якихось людей.
Ну так ось, у вас має бути якесь пояснення, що це за людина, у вас має бути ем, або акт здійснення догляду за цією людиною з адміністрації, якщо у вас немає про призначення допомоги по догляду за цією людиною з соцзахисту документів. Бажано, щоб ви були разом прописані, щоб були якісь пояснення, що це за людина і чого саме ви над нею здійснюєте догляд. А не так, що ви знайшли якогось, ну, слухайте, я не хочу це, ви самі все знаєте, напевно, я не хочу цього розповідати, оці ухищрення, що зараз кажуть, що бабусі одинокі там десь в селах, вони на розхват, розумієте, коли, котрі нікому не були потрібні. Але я кажу саме про такі речі. Тобто питання ці, вони мають бути вами пояснені. Чого саме ви? Що якщо це ваш родич якийсь, то і пояснення, що це за родич, чого він один, що нікого немає. У нас був хлопець, який звертався, в нього була бабуся хвора, він мав за нею доглядати. Було питання до нього, чого не батько ваш доглядає за своєю матір'ю, а ви онук за, за бабусею. І ми пояснювали, що батько давним-давно проживає на іншому континенті, взагалі його в Україні немає, і саме тому. Тобто має бути пояснення, так? Так, що у нас ще? Тут іде. Так, зараз, секундочку, про хворобу я хотіла сказати. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини або чоловіка, так, що підтверджується відповідним медичним висновком. Що це таке? Ви ж знаєте, що можуть бути хвороби важкі, тяжкі, не обов'язково, при наявності яких встановлена інвалідність. Це можуть бути і онкологічні захворювання, і інвалідність не встановлена, може бути встановлена, може не встановлена, і різні важкі хвороби. То має бути у вас довідка про те, що та людина потребує догляду, і аргументовані медичні документи. Розумієте, про що я кажу? Так, що у нас ще? А якщо ви подружжя військовослужбовців, наприклад, і чоловік, і жінка, і у вас є діти до вісімнадцяти років, один із вас має право на звільнення. Тобто або жінка, або чоловік на вибір. Хтось із вас може звільнитися, якщо у вас є дитина неповнолітня, і ви обидва є військовослужбовцями. Хтось то має виховувати дитину, ну тому, власне, ви маєте таку можливість. Так? Для жінок військовослужбовців це вагітність, також є підставою для звільнення, і знаходження у відпустці по догляду за дитиною. Ну, тобто це підстава для жінок.
І ще останнє – це військовослужбовці, які виховують самостійно дитину віком до вісімнадцяти років. Знову ж таки, це буде схоже на те, що ми про мобілізацію казали, так? Що таке самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років? Це не означає, що від вас там пішла дружина, поїхала в Польщу, або вона там не зрозуміла де, і просто дитина з вами живе, і просто що ви це самостійно виховуєте. Що таке самостійне? Це коли другий з батьків за певними причинами не виконує своїх батьківських обов'язків. До цього не належить розлучення. Тобто, якщо ви розлучені, це не означає, що ви самостійно виховуєте дитину. Це означає, що у вас розірвано шлюб. Що означає? Свідоцтво про смерть дружини, якщо вона померла. Якісь моменти з втратою нею дієздатності, так? Тяжкі хвороби, психічні розлади і так далі. Зникла безвісті, також має бути або рішення суду, або якісь документи з поліції на цей рахунок. Рішення суду про відібрання дитини із позбавленням батьківських прав. Рішення суду про відібрання дитини без позбавлення батьківських прав. Висновок рішення органу опіки та піклування служби в справах дітей про те, що ви виховуєте один дитину, якщо у вас немає рішень судів, може бути і така ситуація. Тобто має бути якийсь отакий документ, а не просто, що ви розлучені, наприклад. Розумієте? Тобто просто розлучення, воно у вас не спрацює в цьому випадку. Тобто вам треба все це тоді роз'яснити, що ви з дитиною на руках залишилися сам, і мама не просто з вами не живе, а вона по якимось причинам, при, причинам не виконує своїх обов'язків. Ось в чому тут уся фішка, розумієте? Так. Ну, крім цих підстав сімейної обставини, так, що я сказала, ще підстави у вас можуть бути і інші за цією статтею. Я вам її скину, ви подивитесь. Там і за віком, і різні є моменти, і за станом здоров'я. Але ж зрозумійте, якщо вам цікава ця тема звільнення за станом здоров'я, особливо після поранень, бо у нас були звернення, коли люди після поранень, вони В Л К визнавалися обмежено придатними, вони не могли звільнитися, пішли всі ці скарги зараз у них на В Л К, тобто так, висновок В Л К, постанова, так, вона може бути оскаржена, і цим всім треба займатися. Тобто, якщо є всякі такі питання, ви їх, будь ласка, пишіть сюди і пишіть нам на Фейсбук. Ми, у нас основна сторінка на Фейсбуці, а не на Ютубі. Там більше у нас іде інформації, то що там можливі текстові пости, і у нас там дуже велика аудиторія. Тому, якщо вам тут мало чогось здається, то заходьте туди. В коментарях зараз залишу посилання на цю статтю закону, щоб ви могли її передивитися. В коментарях залишу посилання на допис в Фейсбуці з Зразком рапорту. І ще раз нагадую, що це рапорт для тих, хто вже служить. Не для тих, хто ще не мобілізований. Для тих, хто не мобілізований, пишеться заява про відсрочку від мобілізації на підставі статті двадцять три Закону України про мобілізацію та мобілізаційну діяльність. Тобто з іншої підстави, інший закон, інша стаття. Зрозумілі? То оцей рапорт ви, якщо ви ще не мобілізовані, ви не використовуєте. Зрозуміли? Ще один момент, як подати той рапорт. Наприклад, якщо у вас його комбат не бере, подайте його в військову частину поштою письмово. Ви маєте це зробити, тому що якщо вже він не буде розглянутий і так далі, тоді ви зможете вже звернутися знову ж таки до військової частини спочатку, а далі до Міноборони і так далі, і до суду зі скаргою. Тобто ви зможете рухатися зі скаргами до військового командування, відповідно, якщо у вас будуть факти нерозгляду ваших звернень або відмови. Поки ви не рушаєте і нічого не пишете, нічого і не, ну, не відбудеться, розумієте? То, що у вас не беруть рапорт, то треба виходити з ситуації таким чином, що його треба якось письмово подати з описом вкладення. Це така табличка на пошті, я вже це пояснювала неодноразово, в якій пишеться, що саме лежить у листі. Та з повідомленням про вручення, якщо ви знаєте адресу вашої частини поштову. Якщо ви її не знаєте, то варто, щоб завіз частину її під розпис здав ваш представник або адвокат, або ваш представник за дорученням. Ну, це вже самі думаєте хтось. Отака історія. Дякую вам за увагу. Дякую за лайки. Є, є питання по, саме для військовослужбовців, задавайте, будь ласка, їх тут. І у нас в описі каналу є два телефони, мій та Марії. Ми приймаємо е, повідомлення на запис на консультацію в WhatsApp і в Viber за тими номерами. Можете звертатися, там є посилання на сторінку в Фейсбуці, там ми приймаємо і даємо консультації у повідомленнях сторінки. Мирного всім вечора та ночі бажаю. Традиційно, щоб всі ми були живі та здорові. Слава Україні! До завтра!